Рекордну кількість військових Китай стягнув до Тайваню великі кораблі та берегові судна. Близько 60 із них – це ВМС Китаю, які перебувають у Тайванській протоці, Східнокитайському та Південно-Китайському морях. Напруження зростає також через так звані сірі зони. Китайські кораблі підходять майже впритул до тайванських територіальних вод. Берегова охорона публікує відео, де з їхніх суден стежать за китайськими кораблями. Попри це, паніки на острівній державі немає.
Дехто може запитати, чому багато тайванців занадто розслаблені. Але я вважаю, що якщо паніка призводить до зниження нашої продуктивності або заважає жити нормальним життям, то ми вже програли. Тому ми повинні зберігати спокій і жити звичним життям, але при цьому пильнувати.
Частота військових навчань впливає на національну оборону Тайваню. Водночас, як більшість людей у Тайвані фактично живуть у своїх зонах комфорту. Вони не усвідомлюють, що ця ситуація досить серйозна. Ми повинні враховувати, що нашому наступному поколінню, можливо, доведеться служити в армії довше.
Тайвань у відповідь створив центр екстреного реагування. Військові проводять власні навчання, деталі яких не розголошують. Уряд країни заявляє, що уважно стежить за ситуацією. Пекін відповідає гостро, знову натякає на споконвічно китайські території.
Слід зазначити, що у Тайвані не існує такого поняття, як Міністерство оборони. Тайвань є невід'ємною частиною Китаю, і питання Тайваню є внутрішньою справою Китаю. Пекін буде твердо захищати національний суверенітет і територіальну цілісність.
Цей крок Китаю вже третій маневр цього року. Під час попередніх навчань китайські війська також наближалися до острова, демонструючи силу. Китай протестує проти підтримки Тайваню з боку США. Тим часом у Вашингтоні закликають Пекін зменшити напругу у регіоні.
Ми весь час говорили про те, що відповідно нашого зобов'язання до Тайваню ми продовжуватимемо допомагати Тайбею здобути здатність і можливості, які йому потрібні для самозахисту. У цьому полягала наша робота протягом усього часу. Ми не хочемо бачити жодних односторонніх змін на статус-кво в Тайванській протоці. Ми дуже чітко про це заявили.
Аналітики припускають, поки Штати очікують передання влади новообраному президенту, Пекін вирішив продемонструвати силу. Єгор Голівець, П'ятий канал.
Сирія без Башара Асада, конкретного плану, але з великими сподіваннями. Майбутнє близькосхідної держави – ласа тема для провідних політичних аналітиків світу. Хто триматиме владу в країні після революції? Чи зможуть повстанці домовитися між собою? Які зовнішні сили втримаються, а хто буде змушений ганебно втекти? Антон Кучеренко розбирався.
حياكم الله. بعد 50 عاما من القهر تحت حكم البعث.
Після 50 років несправедливості, злочинів, тиранії та примусових виселень, а також після тривалої боротьби з усіма силами окупантів, оперативний відділ військового керівництва оголосив про кінець цієї темної епохи і початок нової ери для Сирії.
Сирійська пропаганда, яка лише нещодавно славила режим Башара Асада, вже зараз звинувачує його у всіх гріхах. Колишні підлабузники вмить перефарбувалися в затятих критиків. Армія капітулювала, уряд та спецслужби відхрестилися. Режим, що тримався півстоліття, розсипався за тиждень.
50 سنة من الظلم والإهانة والفقر.
50 років несправедливості, образ, бідності, перебоїв із водою та електрикою. Мені нічого більше додати. Слава Богу, через 50 років ми змогли усунути династію Асадів. З Божою допомогою Сирія рухається до демократії.
У Дамаску містяни нарешті вільно вдихають повітря. Епоха диктатури добігла кінця. Перед очима великі надії та сподівання на краще.
احنا اليوم فرحتنا ما بنعطيها لحدا.
Сьогодні ми нікому не даруємо нашу радість. Ми чекали цього дня 50 років. Всі люди були змушені мовчати і не могли висловитися через цю тиранію. Ми дякуємо і просимо Бога винагородити кожного, хто доклався до цього дня, до дня визволення. Ми жили у великій в'язниці, великій тюрмі, якою була Сирія.
Сирійська опозиція скинула Асада, але поки не прийшла до влади. Суспільство переживає ейфорію, але вже скоро повстанців змусять відповідати за обіцянки. Північні угруповання зареклися створювати ісламський режим. Пообіцяли закласти основу для інклюзивної, цілком нової Сирії.
For the first time now.
Вперше з'явилась можливість того, що те, що може статися далі, може бути кращим, ніж те, що є сьогодні, але водночас є і ризик, що може стати гірше. Однак перед сирійцями вперше цілий каскад можливостей. Коли Асад ще був при владі, єдине, на що ми могли сподіватися, це те, що Асад потім передасть владу своєму синові.
Як такої єдиної опозиції в Сирії не існує. Угруповання цілком автономні та мають чимало взаємних суперечностей. На півночі протурецькі бойовики навіть зараз ведуть бої проти курдських формувань.
Дві речі справді мають вирішальне значення для питання про те, наскільки мирно чи насильницьки розгортатимуться події в Сирії найближчими днями. Одна з них – чи зможе спрацювати політичний перехідний процес, про який зараз оголошено, тобто переговори повстанців із силами старого режиму Асада. Чи може це бути успішним? Чи може бути успішним те, що сирійські державні інституції не атакують або захоплять повстанці?
Єдиний, кому доля інституцій Сирії вже не цікава, це Башар Асад. Скинутий диктатор напередодні полишив межі країни та приповз за політичним притулком до Путіна. Де він ховається, чому не виходить на зв'язок та як його прийняли у Кремлі, все вкрито мороком. Башар Асад чимдуж втікав від революції, але навіть на Росії її вогник його дістав.
Дошли до того, что даже символ Сирии.
Ми зняли символ Сирії, сирійський прапор, і підняли новий прапор. Це наш старий прапор. А зняли прапор, який більше не має нічого спільного з країною. Це сумно, але неминуче, на жаль, тому що ми хочемо раз і назавжди забути все, що пов'язано зі старим режимом.
Поки Асад драпав із Сирії, Ізраїль шукав шляхи у зворотному напрямку. Цахал вперше за понад 50 років увів війська за межі буферної зони у Голанських висотах, подекуди заглибившись на кілька десятків кілометрів. Ізраїльська авіація обстрілює стратегічні цілі на території Сирії. Під ударом склади з хімічною зброєю, паливом та боєприпасами. Усім, що може потрапити у гарячі руки.
The one who leads and takes.
Той, хто зараз керує, контролює Дамаск, Голані та інші, це люди з екстремістською ідеологією радикального ісламу. Тому наші очікування від нового утворення реалістичні, і ми стежимо за їхніми кроками та вчинками. Ті кроки, які ми робили, служать винятково безпеці Ізраїлю і його громадянам. Саме тому ми атакували стратегічні системи озброєнь, такі як, наприклад, залишки хімічної зброї або ракети дальнього радіусу дії, щоб вони не потрапили до рук екстремістів.
Ізраїль переконує, що інтервенція тимчасова. Тель-Авів твердить, виконає поставлені завдання та відкличе війська. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Президент США Джо Байден заявив, що падіння режиму Башара Асада – це акт справедливості після десятиліть репресій. Водночас він попередив, що ситуація на Близькому Сході залишається небезпечною. Байден відзначив роль союзників США у послабленні підтримки Сирії з боку Росії, Ірану та Хезболи. У Дамаску натовпи святкують перемогу, розмахуючи революційними прапорами. Лідер найбільшого повстанського угруповання назвав це перемогою ісламської нації.
Ми будемо взаємодіяти з усіма сирійськими групами, щоб забезпечити перехід від режиму Асада до незалежної, самостійної та, я б сказав ще раз, суверенної Сирії із новим законодавством. Сполучені Штати зроблять все можливе, щоб підтримати це. Вперше в історії ані Росія, ані Іран, ані Хезболла не змогли захистити цей огидний режим у Сирії. Це прямий приклад діяльності, як Україна та Ізраїль ударили по агресору і захистилися самі.